Несподівано ми вирішили проїхатись на водоспад Гук. Зараз будемо дивитися. Дойдемо чи ні, бо тут десь пішки треба йти 2 кілометри. Ну, будемо бачити, яка там краса. Тут каса, в'їзд і починається наш маршрут. Так будують цей, ти бачиш?
Хлопці відпочивають.
Ага. Оце ти бачиш цей
Кріплення таке роблять.
берег роблять, та ля, які вже які краси. Так, що у нас входить в екскурсію? Так, в'їзд коштує 80, напевно, дорослий, 40, 40, так, 40 дитячий. І тут декілька водоспадів буде. Ми так несподівано просто поїхали. Ну, зараз будемо дивитися. Так, як гарно. 3 кілометри десь є асфальтована дорога, ми проїхали, а тепер тут така ґрунт, каміння, не знаю. Зараз будемо пробувати йти або спробуємо їхати. Річка шумить, це треба мені точно сюди приїхати, познімати цю красу окремо на канал Звуки природи, бо дуже гарно тут. Ви чуєте, як вона? Так, ну не знаю, зараз спробуємо. Зай, давай йди, не буде тобі холодно. Я он теж без мастерки. Вставай. Ми вирішили машиною їхати.
Там Даша, машина.
Да, йдемо. Такий місточок можна пройти. А тут такі. Ой, як він колихається. І просто насолоджуватись красою. Я не зрозуміла це. А, я думала, це взагалі. А, ля там. Чи то равлики сидять. Так, здається, равлик прямо.
Да, тут самий дрімуча чаща. Справжні ліси. Ось коріння, каміння, дерева. Гарнісінький такий водоспад собі. Тільки початок шляху, це навіть ще не водоспад, але вже неймовірно красиво. Так ми доволі високо забралися там взагалі.
Ладно, пошли назад.
Пошли назад. На такі пліти, таке каміння величезне.
Вот у мамы телефон.
А тут хтось складав камінчики ось так. Тут багато. І тут. Всюди наскладено.
Що ж, лишайся.
Чи нас хотіли перевезти на таксі за 600 гривень тут 2-3 кілометри. Але ж ми на Матізі. Матіз не та машина, яка боїться <laughs> застряти десь. То ми вже, в принципі, і приїхали. Зараз покажу. Тут є і калиба, можна поїсти, і водоспади, і гарні види. І телефон у мене сідає, то Напевно, вже це буде фінал нашої подорожі. Відеоблог. Ось тут ми можемо скуштувати фірмові страви. Тут то колиба, тут види водоспади, тут усе вже машини припаркувалися і вже далі, я так бачу, що вже далі їхати нема куди. Хоча я бачу, хтось поїхав і, здається, мене залишили. Стоять? Ні, вони там просто припаркувалися. Це і такий водоспадчик маленький. І це така річушка. І зараз туди кудись ми підемо. Ми вже майже на місці, да? А тут стоїть вода, але все одно така прозора. Хоч і стоїть, не рухається. Пішов. Так, ми зайшли поїсти. Поїсти калибу. Такі бесідки. І тут ми і поїмо. Два брати. На вулиці там дуже багато ос.
Ви знаходитесь тут. Що за полонина Залім? Колиба два брати.
Ну, зараз вже зайдемо.
300-річна смерек.
О, ля, який цей має бути водоспад. Замовили, не знаю, що зі шкварками. Я собі взяла банош. Зараз буду пробувати, бо я ніколи не пробувала. Хочу його так два. Чашечки такі гарні. Варенички.
Вон сметана.
Вот так.
Угу. А де мій банош? А то була солянка, то світла була солянка, да? Ну як?
Я сказала, вкусно.
Угу. Це банош. Я просто хочу попробувати, бо бограш, борщик, вареники, це все смачно, а банош я жодного разу не куштувала.
Можно я вот так положу, чтобы он не падал?
Полонина. Взагалі ми піднялися. Тут є класна гойдалка, але тут вхід платний і вже, так як взагалі ми спонтанно зібралися, то ми вже туди не підемо. Я, якщо чесно, після вареників, то <laughs> підійматися вгору, то неблагодарна справа. Щас покажу, як це. Ось ми трішки піднялися, а там треба ще підніматися. Ну, тобто доволі високо ми. Там десь.
Звісно, не 3, не 2 тисячі, але склон тут великий доволі. І будемо спускатися. Туди ще вище не підемо. Нині там мала бути 300-річна смерека. Також вхід там платний 80 і 40 гривень.
Посмотри, как ложатся камни.
Так, ось як плітами порода йде коріння. Велика гойдалка, це може наступного разу. І полонина Залім. Так, 100 метрів всього. Підніматися. Так. Нас хотіли довести сюди на джипі за 600 гривень, але ну, це дорога така, як у нас вдома була все життя, то нас не напугали. Ми приїхали до самого водоспаду. Майже тут ще залишилося декілька метрів пройти. І все. І вже сідає телефон. Я буду закінчувати. Бачите, багато людей. Фух, да. Треба було на калибу заїжджати по дорозі назад. Ну, якби ми поснідали і це не було так спонтанно, то, можливо, ми б так... Там річка шумить. Було б... Тут вже риночок сувенірний.
І мамисянчик.
Залишилися останні відсотки заряду. І ось ми дійшли до того водоспаду. Ну, звісно, це треба їхати і дивитися вживу.
Я не знаю. Я їм 10 разів сказала обох. Це джерельна, це не просто холодна.
Ля, тут хтось купається.
Ти бачив, який мультифрукт?
Так. Ля. Ну тут не пройти. Просто, о, ля, який він. Ну, гарний. Багато людей.
Резюмірую сьогоднішній наш вилазку на Женецький Гук. Називається водоспад. В принципі, можна, якщо ви машина, йти далеко, там вхід коштує 80 гривень для дорослого, 40 гривень для дитини. І асфальтована дорога десь йде 3 кілометри, і потім десь 3 кілометри йти пішки. Тобто, взагалі, повний шлях ти далеченько. Якщо ви не любите ходити, то вам буде, може, ну, утомительно, а може і ні. Так, тут дуже багато ос. Далі. Коли закінчується асфальтована дорога, то там є джип-таксі. Коштує 600 гривень, вони чекають, там півгодини стоять і потім привозять, увозять. Ми були на машині, на Матізі, ми прекрасно доїхали такою дорогою. Я ж кажу, така дорога, як у мене вдома була, то там і будь-які машини там їздили. Седани, і паркетники, і такі великі їхали. Хто хотів, то їхав. Буває, дорога була трошки вужча, але, в принципі, ну, проїхати можна. Дві машини там проїжджало взагалі добре. І який плюс, що їхати машиною, то ну, далеченько, по-перше, йти. Можна там зупинитися, один водоспадик, далі інший водоспадик. Така класна локація, де так зібрані камінчики, пофоткатися, там раз, два, зупинився. А коли ти йдеш, йдеш, ну більше втомлюєшся. Обов'язково сходіть, це в Татаріві. Від Ворохти це десь 14 кілометрів ми їхали машиною. Ну, а так, я не знаю, який тут транспорт ходить. Там також є в Татаріві є прокат квадроциклів, але ми не брали його. І також запропонували, є, ну, кому буде, може, потрібно, може я напишу, а може ні. Ну, будете шукати, я думаю, самі знайдете, там є теж такі джипи, які можуть по горах їздити, повнопривідні. От ми дізнавалися, машина 3,5 тисячі 3 години. Туди сяде і 6, і 5 людей, і можете отак їхати вас там по склонах, по горах і на водоспад. Тобто буде гарна екскурсія. Якщо у вас буде шестеро, то це не так вже й дорого. А звичайні машини, я думаю, ви на такі локації не заїдете. От так. Тож, не забудьте лайк, підписка і що ще? Ну, вподобайки, напишіть коментар, де ви відпочивали в Прикарпатті, в Закарпатті, де вам більше всього сподобалось, куди ви хочете з'їздити свої мрії і свої відгуки.